Це вже третій випуск школи Олександра Купчинського. Аби успішно завершити тримісячний період навчання, учні готували до заліку фотороботи одразу у п'яти жанрах. Це традиційні портрети, пейзажі та натюрморти, а також оригінальні – креатив та світ природи. Керівник фотошколи розповідає, що передувала звітній виставці кропітка й виснажлива робота.
Приходилось и по восемь, и по десять, и по пятнадцать раз сдавать, чтобы работы стали художественными. Цель, планка была поднята до художественных работ. Не просто сделать портрет, а работа должна выражать чувства, эмоции. Портрет должен говорить. Если это репортаж, то это целый рассказ.
Більшість випускників школи Олександра Купчинського – початківці. Фотографією займаються лише декілька років, тож досвід, отриманий від вже іменитих митців, вважають неоціненним.
Була і практика, і теорія, ми поєднували все разом. Ну, в основному вчитель розказував нам і теорії, показував свої роботи, і на основі його ми створювали щось своє.
Саме важче було це зловити момент, е, щоб створити одну роботу. А так, це просто, якщо є натхнення, можна робити безліч робіт.
Випускників фотошколи прийшли привітати й досвідчені фотохудожники Олександр Майструк та Олександр Харват.
Це є досить гарна школа, коли люди бачать свої роботи не в себе в альбомі, не в себе на моніторі комп'ютера, а вивішеними, оформленими в раму на стіні галереї в центрі міста.
Організатори експозиції «Цей чудовий світ» впевнені, що з часом і цьогорічні випускники стануть справжніми фотомайстрами. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».